Добрий день! Хочу показати вам колоновидну грушку. Сьогодні 12 жовтня. І ось така, бачу, вона вже падає, значить, пора. Ось така вона. Ось така вона. Ого, падає. Я її підв'язала, бо тут вже вломалася одна, та, що не була підв'язана. Скільки тут зараз? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 штучок. Хочу її зібрати і зважити, скільки буде кілограм з одної грушки. Ось покажу зараз, скільки має миска. 200 грам. Буду обривати. Ай, навірно, мені тої миски не хватить. Миска десь на 3 літри. Але вони такі цього року невеликі, бо їх багатенько. Така грушечка якась. Така. А мені вже не влазить. Вже не влазить мені в миску. Зараз поважимо, скільки це вийде. Грушечка назви немає оця, бо вона продавалась як червона літня. Але як вона не червона, а зелена, то це вже, я рахую, назви немає її. Так, ось я. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А чи щось вага не хоче показувати? А що таке є?
Ага. А, бо треба було поставити. А як її поставити? Ось включила ваги. Зараз поставлю, бо воно мені розлітається все. Так, 4400. Що таке? 4400 плюс, ой, відняти 200 грам, бо миска. І зараз ще ці поставлю. Грушечка 260. І що? Куди його ставити? Треба миску ще було одну взяти. Чотири грушечки. І ще дві. Чекай, ще дві оцих. Зараз. Отак. Так. Хочу ще розрізати якусь. А, зараз. Ось така вона в розрізі. А така тверда, як я її різала, що аж, ну, аж тріщала. Я не знаю, чи буде видно. Ну, зараз вона не масляниста, хрумка. Шкірка твердовата трохи. Ну, тверда взагалі грушка, тверда. Не можу далі. Не гірка, солодка. Ну, я зараз кажу, що шкірочка твердовата в неї. І ці, як вони називаються, шарики чи як? Кісточки ті, що є дрібненькі. Вони всі однакові, на зуби не мішають. І отаке. Тільки вийшло з одної колоновидної грушки. До побачення.